Я хочу сказати, що у нас всі проблеми від того, що люди не розуміють, що вибори – це реальний народний механізм управління державою, а не просто якась там забавка, можливість заробити і щось таке. В даному разі, коли ми говоримо про рейтинги кандидатів, звичайно, мене просто надзвичайно засмучує рейтинг Зеленського, тому що я вважаю, що просто такий рейтинг вже сам по собі є великою ганьбою для українського суспільства. Чому? Тому що в даному випадку люди підтримують, ну, професійного актора, який показує в своїх роликах, от такі от професі... дуже професійно показує, грає, просто от грає чесного політика, якого хочуть бачити люди, але ж всі люди знають, що він грає. Замість того, щоб оцінювати абсолютно реальних кандидатів по їхнім реальним справам, вони оцінюють гру, тобто оцінюють професійний обман. І поза як вони цей професійний обман оцінюють на високому рівні, вони його підтримують. Ну це насправді страшно, і тим паче, що вся країна знає, що за цією людиною стоїть Коломойський, людина дуже нерозбірлива в своїх методах добивання, в першу чергу, свого особистого збагачення. Але це так само пов'язано із попередньою темою підкупу виборців. Бо я вам скажу, що навіть от підтримка Зеленського і тих людей, які готові програти свій голос, це приблизно навіть це одна, це одна категорія людей. І тут проблема навіть не в тому, що в нас якісь недостатні методи там покарання тих, хто купує, або тих, хто продає, а взагалі у нас просто проблема перехиблення свідомості суспільства. Тому що, знов-таки, якщо ми говоримо от про тих людей, які продають свій голос, ми їх всіх піддали такі, знаєте, обструкції, сказали, що вони там останні злочинці, але ми якось навіть не розуміємо, що дуже часто та людина, яка в попередні роки продавала цей голос, от з сторони якоїсь такої людської моралі, дуже часто є насправді хорошою людиною. Але вона продавала свій голос, тому що вважала, що в цьому є своя правда. Мовляв, ті кандидати всі, які їй пропонували, вони накрались і хай з нею поділяться.